Друзі, всім привіт! Коротше, сьогодні відос буде про, можна назвати сміливо, <laughs> морська піхота. Значить, яка у нас сьогодні мета? А це в нас ми годні пересаджувати мальків пелвікохромісу. Ось у нас є 6 штучок, їх у нас вийшло з минулого нересту. Вони вже такі доволі такі доросленькі. І ми їх, як вже я вам казав, забирати будемо в будинок для того, щоб боротися з прозорими неокаридинами в нашому 112-літровому акваріумі. І я вже приготував, ось, будь ласка, наша та. Отака в нас. Це не горшок, не думайте. <laughs> Це така типа мисочка. Так, потім що у нас? Підсачка. І що? Набираємо водичку і ловимо їх. Так, дивіться, друзі, що ми вловили. А ну ви ж бачили, там їх всього на всього 6 штучок було. Беремо їх і йдемо до нашого акваріума. Так, друзі, ми прийшли в будинок до нашого акваріума на 112 літрів. І ось дивіться вам я дуже яскравий приклад, скільки у нас цих неокаридін. Ось вони повилазили на саме видне місце в акваріумі. Це на вулканічну лаву, скала із вулканічної лави. І дивіться, що там, скільки їх є. Ну це тільки мала частина того, що те, що ви не бачите, і я не бачу, це капець тут. Вони кругом на рослинах. Дивіться. Є такі красивенькі попадаються, ну мені хочеться їх звідсіля взагалі прибрати і сюди запустити краще тих же ж самих мексиканських раків. Набагато буде більше користі від раків. Ось дивіться, зараз покажу вам. Дивіться, сидять ось. На роголіснику. Не видно. О. Дуже-дуже-дуже їх тут багато розвелося. Будемо вирішувати якось цю проблему. А ми вже її, в принципі, знаємо, як вирішити. <laughs> Ми в 60-літровому вибили всіх креветок за допомогою пари, дорослої пари пельвікохромісів. І тут таке саме ми зробимо. Так що вони у нас зникнуть. Ще дуже велика проблема, дивіться, що робиться з міланіями, з равликами. Я ж і вибирав їх, а їх тут, блін, уже і ґрунту не видно. Що порадити, друзі?
Мені там радили тетрадона завести. Але я знав його ціну і був неприємно здивований, коли мені сказали, що 600 гривень коштує тетрадон. Зараз я піду візьму підсачку і будемо пересаджувати їх. Так, друзі, прибрав я скло покривне одну сторону. Зараз покажу. Дивіться, ось я його здвинув. Тут також, якщо ви можете придивитися, у нас і ряска, і равлики, і креветки, дивіться. Ну що, друзі, давайте спробуємо. Запустимо і подивимося, що з цього вийде. Так, беремо, малесенька тепер у нас тут підсачка. Беремо і дуже-дуже обережно, щоб їх не пошкодити, тому що пельвіки вони такі до цього діла дуже, як сказати, щепетільні стосовно того, що їх можна вбити, прибити, такі вони, як кажуть, м'якотілі. Два пересадили. Давай, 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 давай. Обережно. Ще поплили двойко. Так, один. Нам потрібно якось так впіймати. О. Три по два в одну посуду, як то кажуть. Є, друзі, є. Старт нашої боротьби проти Невекарідін почався. Так, а тепер аби побачити, де вони поховалися. Ага, ось. Дивіться. Поки вони тут ще хвостики <laughs> поскладали, дивіться, стрес, капець. Вони перший раз ці акві. Зараз покажу. О. Дивіться, як на тетрадона чимось схожі по хвостиках. Ну нічого, вони зараз освояться тут.
Друзі, а в нас іще сьогодні ж трошки зараз покажу, що ми придбали. У нас буде зараз відеорозпаковочка. Хай поки ці ребятушечки тут звикають. Скло треба вичистити буде при підміні. Дуже гарно. Що характерно, друзі, дивіться. Коли знімаєш такий момент, що хочеться, щоб телефон передав, а він не передає. Оком бачиш красу всю рибку, а телефон не передає. А тут навпаки, ось ксен. Глазом не так видно, як через камеру, капець. Це ж надо так. Дивіться, дивіться, атакує креветка пельвікохроміса. Оце борзота. Ну нічого, через декілька днів ви так не будете. Яро. Дивіться, катається. Капець. Борзий якийсь попався, дивіться. Вони ось трішки підростуть. Укриттів їм тут багато. Кормової бази їм тут дуже багато. Вони ось освояться і будуть креветкам не переливки. Так, переходимо до другої частини відоса. Так, друзі, дивіться, друга частина нашого відео. Це буде розпаковка посилки. Нам прийшов деякий товар. Зараз все буду розказувати по порядочку. Коротше, друзі, вийшло так, що під час активних бойових дій у нас, ну, закінчилися <laughs> добрива для акваріумних рослин. Замовити на той час практично ніде було, тому що не працювали там, ну, дуже погано працювали інтернет-магазини ті. По-перше, це Нова пошта дуже погано працювала, у них були нестабільні поставки. Ну, вони перше время взагалі не працювали. Ну, а потім все наладилось. Ну, коротше, вийшло так, що пішов я в відпустку, хотів купити добрива. Ну, як то кажуть, не дійшли фінанси, не дійшли і правда фінанси. І довелося нам перенести покупку добрив на наступний місяць. І я тільки отримав зарплату і більше нікуди її не планував. Для початку треба було купити добрива. Так що ми одразу купили, замовили.
Отак. Запаковано було нова почта. Ну, коротше, в чому прикол? Можна було і самому вдома запакувати, як кажуть, ну, казали мені ці хлопці. Але нова пошта зараз по нових правилах скриває усі свої посилки і змушує, щоб, ну, перевіряє, і якщо таке щось там, типа жидкі добрива, ну такого, вони в свою посилку пакують, свою коробку своїми пакувальними матеріалами. І отак ось, як завжди, по класиці жанра, нова пошта вкинула нам отаку ковбаску. Ну, коротше, як завжди. А замовили ми, друзі, дивіться, добрива від всім знайомого в Україні виробника акваріумних добрив Crazy Chemic. А замовили ми, зокрема, Мікро Про, потім Альгіцид плюс СО2, це боротьба з водорослями. Потім, що у нас тут ще є? Так, Железо Про. Я замовляв одразу таке преміальний склад добрив, тому що щоб потім не шукати, в чому ж причина. Тут вже йде концентрація найбільш висока оцих серія Pro, і набагато ефективніші вони для акваріумних рослин. Так, потім у нас калій. Це необхідно рослинам, тому що при нестачі калію листя рослин перетворюються як скелетованої форми, тобто остаються самі прожилки і все. Так, ставимо десь сюди, бо не влазить вже на стіл. Так, а що це таке? А оце макро 1 10. Тобі ж у нас є мікро-макро, альгіцид, калій і залізо. Це необхідний комплекс із добрив, які потрібні для ваших акваріумних рослин. Значить, при замовленні діє знижка 15% для акваріумістів, для всіх. Потім іще плюс до того ми, як можна сказати, робимо дві справи добрих одночасно. Ми купуємо добрива для своїх рослин і також іще 10% від замовлення вони перераховують на Збройні Сили України. Так що ми допомагаємо і рослинам, і нашій чудовій армії, яка виганяє орків, окупантів з нашої землі. Я впевнений, що це у них вийде завдяки небайдужим українцям. Отакий у нас набір вийшов. В кожному написано Спосіб застосування, опис. Для чого, де, що, ось дивіться. Тут пишеться ось дозування яке. На всіх, на всіх, на всіх. Так що все гарно упаковано, все чітко. Замовляйте, ви не пожалкуєте. На даний момент всі ціни на всіх фірм, виробників на добрива, всіх ціни майже однакові. Там плюс-мінус якісь 10-5 гривень. Але по відгукам акваріумістів Crazy Chemic стоїть одним із лідерів у виробництві акваріумних добрив. І задоволені і рослини, і господарі акваріумів. Так що, друзі, замовляйте. А в нас, як ви бачите, вже ось, дивіться, вже хвостики розклалися. Вони вже себе тут почувають досить гарно. Так. А ну, трішки здвинемось. Де вони ділися? Хто зна. Ну, а креветок аж кишить. Дивіться, що робиться. Ну нічого. Я думаю, це ненадовго. Отак, друзі, в нас з вами вийшло таке відео. Я думаю, вам сподобалось. Кому сподобалось, ставте обов'язково лайкосик. Підписуйтесь, хто ще не встиг підписатися. І будемо спостерігати за нашими гідробіонтами. Так, ну вже сьогодні додавати ми не будемо добрива. Вже хай вже зробимо підміну води в акваріумах усіх. Промаркируємо на пляшках, з якої ми дати почали їх використовувати. І подивимось, наскільки довго їх вистачить. Отак, друзі. Всім дякую, всім до нових зустрічей.